Вітаю вас! Сьогоднішнє енергетичне наповнення вашого дня. Так, Турісас, цікаво, Альгіз, далі Вірт, Кеназ, Інгуз, Ансуз і Іса. Цікаве досить поєднання. Торісас – це про те, що вас будуть виштовхувати до якихось дій, до якогось рішення, до якихось кроків, для того, щоб ви перейшли на інший рівень, вам буде поштовх якийсь. Вищі сили потурбуються про те, щоб цей поштовх пройшов якомога м'якше для вас, і ця ситуація розв'язалася якомога приємніше, комфортніше для вас, адже вони вас ведуть за руною Альгіз. Далі буде щось те, що ви не очікуєте, те, що по долі вам, те, що лише вищі сили можуть ось вам запропонувати, ви тут ніяк не повпливаєте на цей хід подій. Щось у вас трішки з енергіями, тому що руна Кеназ вийшла в перевернутому положенні, <clears throat> тобто десь якийсь дисбаланс в енергіях, можливо, погане самопочуття в когось може програтися, можливо, просто немає сили. Інгуз – це про завершення одного періоду, до речі, Турісас вас буде виштовхувати, щоб цей період завершився, і про початок нового, більш сприятливого. Ансус – це про спілкування, про отримання знань, нових досвіду. Це позитивне таке спілкування з іншими, яке може вам дати потім якісь результати в майбутньому. І посерединці Іса, що говорить, що ну, десь якесь, можливо, не так швидко буде розвиватися, події будуть, можливо, зупинка якась десь буде в чомусь. Ну, ось так. Ось таке енергетичне наповнення вашого сьогодення. Досить цікаве поєднання, але знайте, що вас ведуть і вам допомагають, вас наповнюють енергіями на цьому шляху, благословенними енергіями.